Рослинний та тваринний світ України. Рослинний світ України налічує близько 30 тисяч видів рослин, майже 500 з яких занесено до Червоної книги. Природна рослинність збереглася лише на 20% території, у лісах, заповідниках, на схилах ярів, луках. На інших 80% площі рослинність зазнала значних антропогенних змін, особливо в степовій зоні. Ліси займають 14,3% території України, і за цим показником Україна є однією з найлісистіших країн Європи. Але лісистість різних територій не однакова, так вона знижується з заходу та півночі на схід і південь. Рослинні угруповання України – ліси, степи, луки, болота. Рослинне угруповання – сукупність усіх видів рослин, які пов'язані як між собою, так і з довкіллям. Основні масиви лісів зосереджені на півночі України, у Поліссі, у Карпатах і Кримських горах. Лісами вкрито 14% території України, а це 10 мільйонів гектарів. У Карпатах укрито лісами близько 40% території, у Кримських горах 36%, на Поліссі 26%. Дуже низька лісистість у степових областях – Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській – від 2 до 3,5%. У лісах України росте 200 деревних і чагарникових порід, з них хвойні породи становлять 48%, твердолистяні – 42%, м'яколистяні – 10%. На півночі України на піщаних ґрунтах ростуть соснові ліси, а на більш багатих на перегній землях – дубово-соснові ліси. Букові ліси займають нижній ярус Карпат і збереглися на Волині, Поділлі та в Придністров'ї, Буковина. Типовими деревними породами для України є дуб, граб, в'яз, берест, клен, осика, тополя, вільха, береза. У Карпатах поширені також ялина, смерека та модрина. У Кримських горах ростуть місцеві види бука й сосни. На південному березі Криму – кипариси, магнолії, ліванський кедр, інжир тощо. Степова частина України майже вся розорана, тому первісні